Друзі, вітаю! Також як і на N B A, е, по баскетбольним прогнозам я відновлюю е, і ділюся своїми думками так само і на Євролігу баскетболу. І е, двадцятого в четвер відбудеться, я вважаю, супергра Реал Мадрид Ліон Віллербан. І у мене є впевнений прогноз на цей матч. Вмощуйтесь зручніше, багато часу не займу. Пару слів, пару речень, і я впораюсь, обіцяю. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі — найважливіша підтримка. Дякую вам за це. Перемога Реалу і тотал менше сто сімдесят два з половиною м'ячів взагалом в основний час. Я вважаю, Реал впевнено переможе і не допустить багато закинутих м'ячів супернику Ліону Віллербану, а сам впорається в акурат десь вісімдесят п'ять дев'яносто до дев'яноста п'яти, не більше. А Віллербану дозволить забити, ну, десь максимум сімдесят сімдесят п'ять. І тому мій прогноз я пояснюю ось цим, що як такий перемога королівського баскетбольного клубу Реал Мадриду і тотал менше сто сімдесят два з половиною. Коефіцієнт два нуль п'ять. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка і коментар. Друзі, дуже вдячний, що підтримуєте таким чином мій канал. Це дуже важливо. Дякую. Слава Україні! Слава З С У! Я бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам в телеграм-каналі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі, там само, де і всі посилання на всі мої соціальні мережі. Ну а дивлюсь я всі матчі, прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі. Дякую за перегляди. До зустрічі. Всім па-па.